Новий тротуар та нова зупинка. Бульвар Лесі Українки в Коломиї продовжують ремонтувати. Знову доведеться перекладати частину бруківки. Триває відновлення покриття тротуару та облаштування зупинки.
Капітальний ремонт бульвару Лесі Українки розпочали в 2008 році, напевно. І оцим ремонтом тротуару ми так якби закінчуємо проект капітального ремонту. Ми маємо проблеми далі з бруківкою, та, що була покладена в 2013 році. Претензії ми знову висунули фірмі. Ремонт буде проведений, я думаю, ще до Дня міста. На бульварі Лесі Українки ми ще плануємо привести клумби до чуття, але найбільшу маємо проблему з каштанами старими. Ну а так як гімн Коломиї співається про каштани, ми вже одну спробу обговорень пробували робити, але в нас вибору нема, ми мусимо ліквідовувати ті старі каштани, які хворіють, і, напевно, насаджувати нові. Все-таки це і була візитна карточка бульвару Лесі Українки. Тобто наступний хід – це фірма, яка робить озеленення в місті, буде приводити до порядку клумби на бульварі Лесі Українки, і на цьому буде завершено всі роботи по реконструкції. Плануємо зараз під час ремонту зробити кишені для автобусів, бо там в нас дуже вузьке місце і постійно, якщо автобус стає на зупинці, у нас транспорт рухатись не може. Запланували зробити стоянку. Це все ми маємо зробити до Дня міста, бо в нас є заходи в парку Трильовського. Нам треба ремонтні роботи закінчити до Дня міста. І фірма переходить робити тротуари на вулиці Січових Стрільців. Ми минулого року розпочали і будемо кожен рік продовжувати ті роботи.